Синоптикиня попередила про морозну ніч та розповіла, коли та де потеплішає до 22 градусів. Ми відчули перші прояви похолодання, надалі найхолодніша ніч тижня з морозами у кількох областях і знов ріст температури. Синоптикиня Наталка Діденко на своїй сторінці в Facebook попередила про найхолоднішу ніч тижня, розповіла, де буде мороз 3 градуси та попередила, кому пощастить насолоджуватися теплом до 22 градусів. Найближча ніч принесе в Україні призабуті мінуси. У північних областях та на північному сході найближчої ночі температура повітря може опускатися до 0,3 градусів морозу. Вважайте! Нарешті території також холодненько, очікується вночі 3-7 градусів. Але вже протягом дня п'ятниці температура повітря підросте до 13-18 градусів. Як не крути, весна. Хіба на Житомирщині, Вінниччині, на Сумщині та Харківщині місцями залишаться острівці холоду, навіть вдень буде 7-9 градусів, попередила синоптикиня. Дощі, подекуди з грозами, пройдуть завтра у західних областях, через діяльність атмосферного фронту, досягнуть Вінниччини, а ввечері дійдуть до Житомирщини та Київщини, а також надвечір можливий дощ в Одеській області. Решта території України належатиме сухій погоді. У Києві 5 квітня очікується холодна ніч, 1-3 градуси, але тепліший день – до 15 градусів. Істотні опади – навряд, хіба що ввечері у п'ятницю в столиці пройде невеликий дощ. Якраз, як ви на дачу будете їхати, не забувайте вмикати фари і тримати дистанцію. У суботу скрізь дощі, окрім східних областей, 15-20 градусів. У неділю пройдуть дощі в східній частині, а на решті території буде сухо і навіть сонячно, 17-22 градуси, повідомила Діденко.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!